Осередків політичних партій та громадських організацій, жителів Донеччини, усвідомлюючи загрозу, яка нависла над українською державою внаслідок злочинних дій влади, підтримуючи виключно європейський шлях розвитку України та приєднуючись до вимог Київського Євромайдану, вимагаємо: перше – відставку президента України Януковича. Друге – відставку у повному складі Кабінету міністрів України на чолі з Азаровим. Третє – розпуск Верховної Ради України і назначення нових виборів. Четверте – розформування спецпідрозділу МВС України «Беркут» як бандитської і антинародної структури. П'яте – оприлюднити список конкретних посадових осіб, винних у пролиття крові і недопущення цього на селищників.
Мужики, ваші дії які? Не революція.
Тільки революція. Ще будемо робити. Сьогодні буде знову засідати комітет тем, щоб формировать новые органы государственной власти.
Доброго дня. Шановні, Резнікова.
Нашого народу і всіх нас. А ми
Смотри, курточка, чтобы не загорелась. Что ты стоишь?
На Донецькому Майдані спалили Януковича.
Хам і на Банковій.
Бандиту геть! Бандит гори!
Собі
Чого не запустили мене? Я ж казав, що згоден.
Референдумі, коли.
Де ти згоден?
Там все, все, все.
Партійна дисципліна.
Не суйте туди.
Шкода, що це лише портрет.
Хвилини, так 3 хвилини.
Давайте, ви
Я хочу сказати, що від того, що ми будемо говорити, абсолютно нічого не зміниться.
Я не свобода,
Щоб ти, падла, так згорел!
І від конкретної праці.
Хам він і на Банковій хам.
Спротив тут, в Донбасі, дуже великий. І саме влада тому і спокійна, бо вона зараз виведе нерв, який скаже: ага, Європа, а нас всіх скоротять і ми підемо на вулицю. Тому нам треба професійно і дуже ретельно працювати з кожним, хто спокійно, з любов'ю відноситися до людей. Не треба смикати, не треба думати, що від того, що ми покричимо, що зміниться. Але що робити, це абсолютно правильно. До роботи, дорогі. Все.
Кто-то из выступающих упустил очки. Посмотрите, у кого не хватает такой детали. Подойдите, пожалуйста, сюда.
И просто враження, что все-таки в нашей стране назрел действительно кризис. Поэтому давайте мы будем работать и вместе с комитетом опору, который есть, и прислушаться к тому, что говорят вот те люди, которые уже прошли, и наши руководители, которые есть в Украине. Спасибо.
Приємну таку новину. В принципі, я дуже радий, що так сталося. Нас підтримують Колишні воїни афганці, що об'єдналися на Донеччині в організацію «Воля». Зараз вони тут займаються, так би мовити, ну, периметром нашого мітингу. Та велика їм дяка і хвала. Давайте поаплодуємо їм. Столиця, там інститути владні. Тобто цілком можливо, що їх. Так що будемо дивитися за ситуацією. Тобто як, на 18-ту будемо збиратися? Добре, все, на 18 годину. У кого з 27 69 095 124 27 69.
І давайте ми зараз всі громко скажемо: Бог, Україна, родина, революція! Бог, Україна, родина, революція! Бог, Україна, родина, революція! Зараз підійдуть громадські діячі, ще скажуть щось вам.
Шановні колеги, я сьогодні вночі тільки повернувся з Вільнюсу, де ми разом з іншими 100 громадськими організаціями, представниками громадськості України намагались закликати Януковича підписати угоду з ЄС. На жаль, Янукович не дослухався нас і саме він втратив свій шанс, свій єврошанс. Але шанс бути частиною Європи не втратила Україна. Саме завдяки тому, що люди з різних регіонів, з Донецька, Львова, Києва, єдині в своєму прагненні бути частиною Європи. І ми підготували звернення громадських організацій Донецької області, в якому вважаємо співробітництво громадянського суспільства України з режимом, який практикує насилля та залякування мирних громадян, неприйнятними. Ми заявляємо про свій вихід з усіх консультативно-дорадчих органів при органах виконавчої влади і припинення інших форм співпраці, до зміни влади і повернення України на шлях демократичного розвитку і європейської інтеграції. Та закликаємо інших громадських активістів вчинити аналогічно. Підтримуємо громадську позицію державних посадовців, що в ці дні зрікаються своїх посад, та членів правлячої партії, що покидають її.
Слава Україні! Я хочу сказати декілька. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Дякую всім!
Уважаемые товарищи, мы здесь все неравнодушные собрались, но этого мало. Я призываю вас, чтобы каждый из вас, придя домой, пришел к соседу, пришел к родственнику и начал менять его мышление. Именно от этого, от того, что мы сделаем, будет зависеть дальнейшая наша не только жизнь, но и судьба наших детей и внуков. Мы, люди, собравшиеся здесь, понимаем всю сложность ситуации, но этого тоже мало. Меняйте мышление, меняйте. В Донбассе это очень насущный вопрос. Меняйте мышление соседей, родственников, друзей и близких. Призывайте, разъясняйте. И в этом наша сила. Только вместе мы сможем добиться того, к чему стремимся. Только мы одни вот здесь не сможем ничего изменить. Нужно призывать всех. Всех, кто сможет, кого сможет. Сагитировав 5-10 человек, разъяснив им, довел им максимально свою позицию, убедив их в том, что действительно единственный шанс это у нас сейчас евроинтеграция. Потому что то, чем нас кормят, чем нас поят, что нам рассказывают, мы не выживаем. Нас травят, убивают каждый день. У нас идет тихая охота на нас. В больницах, в пищеторгах, везде. Мы едим масло, которое из белорусского килограмма делают 6 украинского, набивают карманы. Поэтому разъясняйте, как Виктор Федорович отказался провести нас в Евросоюз, он должен покинуть свой пост.
Добровольно он этого не сделает.
От организаторов объявление сделать. Разойдитесь немножечко, а то близко так очень подошли, уже друг друга никто не слышит и дальше никто не слышит. Просто, как и было у нас до этого, подходите, кто сможет. Донецк все равно должен стоять. Все власти наши должны видеть, что Донецк тоже поднялся.
Це новий гімн України на Європу.
Дам.
Так, роздайте там.
Секундочку. Сергій, Сергій, Сергій.
Дайте, мужчина, дайте, то я держу. Я прошу всех, пожалуйста, разойдитесь немножко от микрофона, иначе просто сегодня не будет у нас больше оборудования. Все ходят по проводам.
Щойно дзвонили друзі з Києва, колона з Михайлівської знову на Майдані. Пройшли, прибрали огорожі, і ми знову на Майдані.
Ну,
Дайте микрофон, я вам вопрос задам.
так, там ще я таке зроблю оголошення.
Вы организатор акции, да? И командир здесь, да? Так, вы знаете, что такое пот и кусок святого хлеба честно заработанный? Что вы призываете бросить работу опасную, прийти сюда, знаю, да?
Так, ще я хочу сказати.
Шарикову слово! Шарикову слово! Плохо знаю. А ну, Шариков! Нет, Шарикову слово! Шарикова сюда!
Ще я хочу сказати
Шариков, ну давай, кажи! Болото! Иди сюда, Шариков, розкажи мені, як працювати треба!
Да, передовик, передовик производства. Причепив санбанки.
Не трогайте його! Не трогайте його!
Люди, товариство, спокійніше, спокійніше.
Європейський гімн.
Ще хочу. Так, зараз і секундочку я уваги, просто обраний штаб, я прошу не розходитися членів штабу, ми зберемося після мітингу. Всі чули члени штабу?
Слава Ісусу Христу! Українська греко-католицька церква, отець Василь Подберюк. Ми засуджуємо той акт, який зробила наша церква в силові структурі із молоддю і пролили кров. Наш блаженніший Святослав сказав, що звернувся до всієї влади, щоб жодної каплі не пролилось крові, але вона пролилась. І ми сьогодні всі громадські організації релігійні підписали спеціальне звернення Від усіх нас, від церкви, про те, що така влада не може існувати, якщо вона виступає проти свого народу, яка сама
Не надо, это провокатор. Он этого и хочет.
Это наш донецкий Брежнев, не трогайте.
сказала, що напевно у нас є Євросоюз, і це є основна політика нашого президента.
Та видно морда якраз.
То як він може, відмовитись від своїх слів?
Значить, він зайшов в удар, в партію «Удар» зайшов.
Але без Бога ми не здобудемо ту незалежну, свобідну Україну квітучу.
Він мені сьогодні перешкоджав їхати сюди зйомку вести. Він по партіях бігає. От ви
І через Бога назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесного, Утішителю душі істини, що всюди єси.
Пожалуйста, чуть-чуть дальше. Давайте отойдем вот так.
Нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господеві помолімся, Господи помилуй. Просимо Тебе, Цар Небесний, Духу правди, любові, справедливості. До Тебе піднімається наша молитва, згрій і просвіти наші уми і серця. Показай нам правильну дорогу нашій праці для добра всього нашого українського народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни України і нашого народу та для нового розквіту Христової Церкви і нашої України. Амінь. Премудрість чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тя величаємо.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами Пресвятої Мати, святих апостолів і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благ і чоловіколюбець. Амінь. Я прошу, щоб ви мали певність, що церква із своїм народом. Звідки від цього місця, від пам'ятника Шевченка, цього святого місця починалася Українська греко-католицька церква. Дякую за увагу.
Дякую, пане отче. Ще <clears throat> таке оголошення з Фейсбуку. Автомобілісти блокують центр. Міліція втекла. На вулицях півмільйону. От так вам. Така живе Майдан.
Слава Україні! Боролись скільки літ, скільки крові проливали, щоб побачив новий світ, стань під прапор жовто-блакитний, цей доленосний світлий час. Дякуємо мові рідній, що навік з'єднала нас. Стань під прапор жовто-блакитний, цей доленосний світлий час. Дякуємо мові рідній, що навік з'єднала нас. Слава Україні! Наш український європейський гімн. Дякую всім! Слава Україні!
Героям слава!
Пособленцев не зови, подонки, трусы не придут, и слуги власти халуи. И обыватель не придет, продажный аморальный лох, и раб, которого с колен поднять еще никто не смог. Придут, кому не все равно, что завтра будет со страной, и кто не будет больше ждать покращення и не тупой. Кто понял, надо выметать лжецов, преступников, кидал, пока за кресло всю страну гаранты России не продал. А то окажется народ и Украина не в ЕС, а КГБшника рабой придут венчаться с ним собес. Вставай, страна! Вставай, народ! Судьба твоя в твоих руках! И внуки, правнуки твои Тебя прославят на века. Слава Украине!
Тяжело уже что-то сказать после таких прекрасных выступлений. Но я все-таки скажу, вот сейчас, сегодня у нас уже была не одна провокация на сегодняшний день, пока стоит этот Майдан. Что говорят люди, которые являются якобы противниками евроинтеграции Украины? Они начинают рассказывать, что Украину хотят сделать придатком Европейского Союза и так далее. Да это все ерунда. Давайте разберемся и сопоставим факты, которые сегодня есть. 3 года правления Януковича и партии регионов. 3 года издевательства над народом. Что мы имеем? Мы имеем коррумпированные суды, мы имеем коррумпированную власть, мы имеем коррумпированную милицию и прокуратуру. От низу до самого верха коррумпированные, продажные чиновники издеваются над каждым из нас. Сын Януковича, стоматолог, второй сын Януковича, который уже разворовал всю страну, президент корпорации МАКа, богатеет каждый день. Они скупают шельф Черного моря, они скупают земли, строят себе новые межигорья, особняки, дачи и виллы. Они разграбили нашу страну, они разворовали последнее, что оставалось у нашего народа. И сегодня для Януковича евроинтеграция Украины – это смерть, это потеря власти, это потеря бизнеса, заводов, земель, которые они награбили за эти 3 года. Если Украина вступит в Европу, Янукович, Азаров и все остальные бандиты, регионалы, они останутся без ничего. Они потеряют свои земли, они потеряют награбленное богатство, они потеряют свою власть. Поэтому вы должны понимать, что добровольно банда регионалов не вступит в Европу. Никогда.